Правда чи міф, що у кожного архетипу є свій колір? Це міф. Найбільше заблудження, з яким я зустрічаю, що певний архетип має певний колір. Так, у кольорів є певна психологія, але архетип не дорівнює конкретний колір. Бо коли ми говоримо про брендинг, ми працюємо не з шаблоном, а з суттю. Наприклад, ідеаліст — це не лише пастель, він може бути у чорному або яскравими навіть акцентами. І це теж працює. Закоханий — це не завжди тільки червоні або дорогі кольори. Він може бути з відтінком помаранчевого, з рожевим, тільки дуже яскраві і насичені. Архетип хранитель, він взагалі, звичайно, про спокійні кольори, але навіть може бути в контрастному фіолетовому. І тут ключ. Кольори підбираються після того, як ми визначили особистість і цілі власника, прописали архетипи ніші та аудиторії, зробили інсайти та зрозуміли болі клієнтів, вибудували персонаж бренду, і тільки тоді ми переходимо до дизайну, шукаємо кольори, які підкреслюють суть і допоможуть вирізнитися на ринку. Якщо ви досі думаєте, що архетип дорівнює колір, ви працюєте з шаблоном, а шаблони вже не працюють. Хочеш зрозуміти, як працювати з архетипами так, щоб бренд був живим та справжнім, впізнаваним? Підписуйся і залишайся тут. Тут буде багато цікавого.